Ой, добрий день, котичок, добрий день. Що ти хочеш? Книжечку повернути до бібліотеки? Добренько, добренько, зараз зачекай. Скажи мені спочатку своє прізвище та ім'я та в якому ти класі. Угу. Так, знайшла. Добре, давай сюди книжечку. Зараз подивимося. Так, ну зачекай. Це виходить, ти цю книгу брав у 2014 році. Зараз 2024. Це виходить, ти цю книгу тримав вдома 10 років? 10 років ти тримав цю книгу, шановний! Не стида, не совісті на! 10 років тримати книгу вдома! Як так вийшло, що ти аж 10 років тримав цю книгу вдома? Забув, кажеш, так? Ні, ну знаєш, я теж, звісно ж, багато чого забуваю. Ну але ж не на 10 років! Ти хоч читав цю книгу, га? Вона цікава, не цікава? Ти її ще й не читав навіть. Скажи мені, будь ласка, а навіщо ти її взагалі тоді брав, якщо ти ні разу не відкрив і взагалі не читав? І ти хочеш ще нову книжечку взяти, так? Щоб ти мені потім її через 10 років повернув, як з цією вийшло? Шановний, мені таке не треба. Я тобі казала ще 10 років тому, коли ти цю книжку брав. Поверни, будь ласка, котичок, і через місяць. Почитав і все. Ні, щось не получилось, щось не получилось, щось ми забули аж на 10 років. Добре, яку ти книгу хочеш взяти? Ось цю? Бери, будь ласка, добре, тільки дивись мені. Якщо ти її принесеш не через місяць, а через 10 років, я тобі устрою. Шановний, я тобі устрою все. Ось тримай книгу, яку ти хочеш взяти, і йди. До побачення. Ой, Господи.